Доброго дня, любі друзі! Мене звати Валентина, ви зі мною на каналі «Смачно з любов'ю». І сьогодні я буду готувати теплий печіночний салат з овочами і квасолею, і печерицями. Тож, давайте готуйтеся і починайте готувати разом зі мною. Це дуже-дуже-дуже смачний салат. І він прекрасно смакує як в холодному, так і в гарячому вигляді. Можна готувати як і на будень, так і на свято. Тож, поїхали! Ну що ж, а зараз ми будемо готувати цей рецепт. Для печінкового салату я беру 300 грамів печінки, 1,5 цибулини. У мене є така біла цибуля, і я взяла пару віточок зеленої цибулі. Морква, у мене морква потерта на велику терку, і 1/4 перчинки. Також потрібна буде олійка для смаження овочів, перець, сіль. І я взяла ось таких 3 печерички. Також я буду використовувати квасолю консервовану, білу, велику. Також я буду використовувати 2 зубчики чеснику. А зараз я буду робити нарізку. Цибулю я розріжу ось так на 4 частинки і буду різати отакими дольками. З'їжджає. Цибулю я нарізала і розімну руками для того, щоб розділилися дольки. Ось так. І пірячко зеленої цибулі я також покришу так дрібненько. Це для того, щоб у нас був у салаті зелений колір. Ну і, звичайно, цибулька зелена дасть свій смак. Ось так. Перчик я розріжу пополам і також наріжу його ось такими шматочками, полосками. Печериці я також розріжу пополам і буду нарізати ось такими полосками.
І так, всі інгредієнти в нас підготовлені. Зараз я ще печіночку також буду різати на отакі полоски. На полоски. Я її почистила, помила. Особливо дивіться, тому що буває, що в печінці такі жовчні штучки. Якщо вона розірветься, печінка стає вся гіркою, тоді буде ваш продукт переведений. Так, всі інгредієнти підготовлені, печіночка порізана, печериці, ось так вони полосками, цибулька чверть кільцями, перець полосками і зелена цибулька у мене дрібніше порізана. Зараз на розігріту сковорідку, у мене тут 40 грамів олії, я вливаю десь столову ложечку олії. Я вкинула моркву. Так. Також я сюди вкину цибульку. Трошки пізніше я вкину зелену цибульку, тому що вона м'якіша. Я це все перемішаю. Ось так, і хай воно смажиться на середньому землі до такого чуть-чуть золотавого кольору. Практично до м'якості, і цибулька наша буде готова. Сковорідки я поміняла місцями. На цю сковорідку розігріту також я виливаю і ще одну столову ложечку олії і погружаю сюди печіночку. Вона в нас має бути розділена, тому я буду помішувати її для того, щоб вона, бачите, вона дуже швидко готується, дуже швидко. Так, засмажка цибулі й моркви в нас пробула 4 хвилиночки, ще хай вона готується. Як ви бачите, я зараз ще поки що не солю і не перчу печінку. Так, це я буду помішувати. Хай готується, і я сковорідку цю накрию кришечкою.
І ця печіночка десь буквально 3-4 хвилиночки. Готується вже, щоб повністю була готова. Так. Ось на даному моменті її трішечки присолю. Так, щіпочку, буквально щіпочку солі і перчику. Буквально щіпочку. Не більше. І знову буду помішувати, щоб вона не пережарилася, тому що коли печінка куряча пережарюється, то вона стає такою крутою або твердою, як говорять. Буквально у нас вже пройшло 2 хвилиночки. Бачите, як вона виглядить. Ми думаю, ще хвилиночку і печіночка наша буде готова. Бачите, цей салатик, він готується дуже швидко. Ну от і все, печіночка наша готова. Якщо ви жарите печінку, ось ще чуть-чуть, бачите, такі кров'яні відділення, значить печіночку ще треба чуть-чуть, трішечки. Ну, я кажу, якраз 4 хвилиночки, помішуючи, і вона буде готова. Цибуля і морква підсмажилися 8 хвилиночок. Бачите, вона ось така у нас. І зараз я сюди добавлю наші печериці. І хай готуються печерички разом із, якраз печерички віддадуть смаки і впитають і цибулю, і моркву, тобто вони перемішаються. Буде дуже смачно. І ще в нас у мене був чесничок, я зараз його натру на ось таку терочку до печіночки. І буквально, <laughs> ну, пів, я не знаю, скільки, хвилиночок 10. Цей чесничок з печіночкою також вони на малюсінькому вогні. Я перемішаю, і вони просто перемішають свої смаки. Чесник віддасть смак печіночці. Ось так. Ви знаєте, чесник взагалі смакує до печінки. Коли жарять будь-яку, чи говяжу, будь-яку печіночку, чи ви смажите будь-яку, то в кінці додається сметана, ще якщо до печіночки, там зелень, трави, а в салат я тільки додаю чесничок. Ну, я думаю, буквально і все. Що ж, я знову переходжу до цієї сковорідки. Далі додаю зелену цибульку. Печіночку я вже відставила. Грибочки пускають сік. Я думаю, як випариться сік, і якраз доготується у нас і зелена цибулька, і ця. Їй небагато потрібно.
І грибочки будуть готові. Пройшло ще 3 хвилиночки. Ви бачите, грибочки віддали сік і він вже вийшов з сковорідки, немає. На цьому етапі я також трішечки присолю, приперчу. Ось так. І зараз я додам перчик. Перчик він готується швиденько. Буквально ще 3 хвилиночки на середньому вогні, не на великому. Перець, я думаю, весь закатуємо, ми робимо лечо, то він готується не дуже довго. Також під кришкою хвилиночок 3 і все буде готово. 5 хвилиночок пройшло, перчик наш підм'як і приготувався. Я зараз добавлю квасолю. Квасоля, ви бачили, була консервована, я її промила. І зараз я додаю сюди до цієї суміші. Також я додаю печіночку, просто щоб трішки все нагрілося, тому що наш салатик на даний час буде теплим. Я все отак змішаю. Плита вже в мене виключена. Він виглядить ось так. Це наш прекрасний печіночний салат готовий. Він ось такий, він так виглядить, бачите, видно і квасолька велика, і зелена цибулька, і перчик, і морква, і грибочки, і печіночка. Ну, він такий запашний, особливо чесничок дає таку тонку смаковинку. Бачите, я виклала мисочку звичайним листям свіжої капусти. Я хочу вам сказати, що взагалі капусту можна їсти сирою. В ній дуже багато корисних вітамінів, особливо діткам. Давайте, не треба її не підсоложувати нічого, вона дуже-дуже смачна. І готуйте такий салатик. Він подається теплим, він також смакує і в холодному вигляді. Тож їжте, мої дорогі, готуйте, готуйте зі мною, готуйте, дивіться всі рецепти на моєму каналі, ставте лайки, підписуйтесь. І будьте завжди здорові, використовуйте всі продукти, які є в вашому холодильничку чи у вас у запасі. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, до слідуючого відео. Пишіть коментарі і підписуйтесь. Мені залишилося ще небагато, те, що мені потрібно. Поки що так, що, будь ласка, ну, саме основне, що просто всі ви були здорові і щасливі.
До зустрічі! Салатик у нас сформований мисочку, і зараз ми його будемо пробувати. Я хочу взяти все, щоб вам показати. І печіночку. Ось, мої любі, бачите, і печіночка, і перчик, і квасолька, і цибулька, і грибочки. Його можна їсти як самостійним блюдом, можна подавати також і з гарніром, і з вермишелькою, і з картопляним пюре, і з картоплею в мундирах, і картоплею цілою відвареною. Ну, всякому-всякому вигляді. Дуже смачно.